<clears throat> Доброго всім мирного вечора, гарних новин і хорошого настрою. Всього найкращого. В нас вечір. Пораюся. Давненько відео не знімав. О, ще із минулого року, як то казати, вже новий рік. Вітаю вас. Тільки зараз оце дійшов до цього. Вітаю вас. А я що так оце пораюся і вітаю. Хоч сьогодні вже й 3 січня 25 року. З Новим роком, бажаю вам миру, всього найкращого, успіхів, здоров'я, головне, щастя, мрії, щоб збувалися, і щоб швидше прийшла перемога, щоб цей рік був переможним для нас, щоб слідуючий рік ми вже святкували в мирі, в злагоді і всьому найкращому. О. Багато чого в мене вже змінилося, бо я вже давненько не знімав уже ще отколи. Бо я вже, коли я вже й не пам'ятаю, коли. У п'ятницю я ще, мабуть, 27-го останній раз, а сьогодні п'ятниця у нас уже третя. Це вже я тиждень не знімав. Щоб на ранок хватило. Відео не знімав. Так, цей. Багато чого змінилося в мене вже. Бо я вже свою козу, ця що дійна, ця мелка моя рогата, перевів уже на одноразове доїння і поставив її на сухпайку, бо вже 2 місяці, а вона в мене рано дає літру, а ввечері грам 700, то так буває, по-різному. Воно в основному грам 700, 600, всі. Ну я вже її не дою, вже як ще в понеділок останній раз її був видоїв. Потім у вівторок я її здоїв в обід. О. І в середу я її здоїв рано, вчора рано і сьогодні рано. І буду доїти ранками. Дою, каже, кожного ранку. Стоїть вона в мене, їсть тільки сіно. Воду тепленьку даю, зараз вода гріється, ось дам їм водички. І отака їй, оце отака жменька, жменьку зерна беру, щас я покажу. Жменьку зерна і жменьку дерті. Ну, дерті я так, ковшиком воно там трошки сипну, трошки. І живини. Жменьку я малій козі розподіляю їй. Ну, мала коза в мене їсть, як обично, все їла, тільки макуху не даю. Бо вона як не доїться, то я їй макуху не даю. Живину я вже показував, яка в мене живина. Оце ось жменька живини на їх двох. Оце їй сюди, отак приблизно половинку. І тій так само. Оце в мене ось овес і пшениця. Видно, я надіюсь, там буде. О, оце їй отак жменьку сюди сипну. І малій козульки так само. Малій вже готово, можна давати, ще дерті трошки сипну. Мелка, не психуй. Дерті отак ось жменьку сипну, і ото вся її їжа. На, їж. Нельзя!
Дуже багато сіна падає додолу. Не то, що воно саме падає. Я так ложу там доску, воно збив, я ось вам покажу. Ну, та туди ложу на цей, а воно падає, вони гарно їдять. О, я ще й ходили на прогулянку, я ще й забувся їй вірьовку зрізняти. Ну, заспокойся! На, бо це будеш дуркувати. Це вона зараз поїсть, я їй вірьовку зніму. О, а як я рано дою, то я її поки помию. О, витру, помию, то вона встигне вже з'їсти, а тоді стоїть, поки я їй дою. Ну, все одно вона стала трошки, як то сказати, можна такою тривожнішою, що вона наче на дієту стала, оце сіно так їсть одне, більш такого нічого. Їсть жменьку зерна і все. Сьогодні ходили на прогулянку, у нас сніжок і зараз іде, зараз якщо йде, то покажу вам. Да, йде сніжок. Ходили на прогулянку, вони трошки попаслися. Вчора ходили тут недалеко від двору. О, таке ж гарне, зелененьке. Вони так гарно паслися, напаслися і прийшли додому. Ну, молочко вона є дуже все одно, вже вона вбавляє. То було, скільки вона мені? 2 дні літру дала рано, даже, ні, 2 дні літру. Учора вона мені дала більше як літру. І сьогодні вона мені навіть менше як з літру дала, це точно. Все, ти вже з'їла? Щас я водички принесу. О, ото якось так. Так, я тут повернувся, ходив, зупинив відео, ходив по водичку тепленьку та водички приніс. О, їм розбавив, чайник нагрівся. О, тепер хай п'є. Поїла трошки дерті і хай п'є. Трошки нервовіша стала, трошки вона бачить, що цього, наче і живітик менший став. Звісно, вона макуху їла, кашу їла, рано ввечері давав їм макуха, каша і лушпайки від картоплі мішав, бо буряки в мене мало, буряки я бережу туди пізніше, як окотиться, щоб їм тоді давати. Ну, перед тим, як ще окотиться, я буду ще давати їм бурячок. Ну. О, що вона ще їла? Зерна більшу кількість. Я давав ото їм пів ковшика, даже більше як пів ковшика дерті і пів ковшика пшениці з овесом. Оцей ковшик у мене літровий ось. Оце пів ковшика. Зараз я десь покажу приблизно. Щас я покажу. Ще. Оце отакого я їм давав на двох, розсипав. Їй більше, а малій козки менше. Зверху присипав оце їй як піло робив, давав. Зверху присипав. Нема нічого, не дам. Не дам.
Менше. Оце так ще. Пшениця з овесом. Оце так давав. Зверху насипав, вона більше кількості їла. О. Я тобі цепа вкорочу, побачиш. Тільки будеш оце вредничать. Побач, укорочу цепа, як будеш вредничать. Кицюня моя сидить, да, кицюнька? Кицюнька маленька. Кицюня, ти киця. Ти маленька киця, да? Ти маленька така. Хороша моя кицюнька. Що ти? Цьомики? Будеш камеру цьомить, да? О. Ця ось рубає повним ходом. Кашка в неї. О, то вона наминає. <laughs> Ох! Вона сьогодні нагулялася, бігала, дуріла. Я цю прив'язав. О, а тоді я цю відпустив, бо почала шкодничати, та її прив'язав. Ну, трошки вона пробіглася. А у нас оце таке сипе, сніжок такий йде. Невеличкий. Трошки присипав уже. Ну, оце таке сипе, такий сніжок. Таке оце гарненьке. Ну, воно все одно земля не мерзла, морозу нема, то воно розтане. Що таке? Я все бачу. Шкодничать будеш, я бачу. Да, да, я знаю, що ти шкодничать будеш. Щас їм ця їм положу. Та і так уже, що розказувати, не знаю більше, що новенького такого розказати. Завтра петуха принесу нового. Баба Маша мені, сусідка моя, де я козу все время то там коло неї пасу. Петуха мені, я її просив, що продала, але вона мені так в честь, як я до неї часто ходю і молочко їй носю, вона мені так дасть півника. Такий чималенький вже. Вона сама вигляділа від кочки півника, і це вона мені дасть його. Завтра як принесу, якщо буде час, то зніму відео. Якщо не завтра, то вже післязавтра. Бо часу у мене не дуже багато, то вже встигати треба їздити туди. Тоже до батька, де мій батько рідний, теж до нього їздю. До баби там теж треба допомагати. Бо виходить його жінка, вона сама, він же ж їздить туди. Виходить він як на війні. Ну, він, можна сказати, і не воює, а так. Ой, хоч би сіно зараз не. Ні-ні, ні, треба акуратно зараз зробив акуратно. Акуратно треба, щоб зараз рогами мені не дала по телефону.
Вийми. Вилізь, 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 Мелка, вилізь. Їздить туди, то це він там окопи копає. І я ходю, бо в неї їй важко самій. Корова й телиця, считайте, і вичистить треба. І мазухи зараз посипеться сіно. І що це, сіно впало тобі? І напоїть треба, і нагодувати треба, і натерти, намішати, і здоїть. Ну, важко. О, то я їздю допомагаю, і бабуся там моя. То я їздю допомагаю. Оце так. То трошки зняв відео, головне, що зняв, не забувся, бо часу немає як. Хотів сьогодні зняти, та з бабою Машею все время я кози погнав. Десь на годинку я погнав та говорив. О, це за сінце я хотів розказати вам. Ну, я думаю, кому знайомі вже такі тюки. Оце такі тюки. Фонарик виключу. О. Оце отакі по довжині. Оце такі тюки я взяв таких 13 штук. І оце отакі вони отут. Оце ось отакі. Ну, тюки хороші. Я один був у мене розпався, я козакам один давав. Ну, Мазушка, на водички попий. На, попий водички, пий. Ой, господи, це вило зверху. То вони гарно їли. Сіно їм нравиться, дуже хороше сіно це. Ну, це в мене на той случай, як моє кінчиться. Ну, моє ще є сіно, рубають, ось, як бачите, гарно. Коза їсть добре. О. Тут а цей, далі йде пирій у мене. Таке довге сіно, такий пирій. О. То вона оце його там вибирає. Там, ну, попалося, як я ніс тільки що такий цей невеличкий. То вона його вибирає. А це таке обичне, можна сказати, лугове сіно. О. То таке вона не дуже, а пирій більше вибирає. Водичку їй тут поставлю, бо вона може схоче буде пити водичку. Ой, що це воно там таке зачепилося? Отак. Що таке? Що, пані моя? Що? Мелка. Мелка, що таке? Козюнь. Моя ти хороша така. Да, ти козюня моя? Мазюсь. Ти кушаєш сінце? Оце вони так у мене ямають, да?
От, красавиці мої. О, тюки по 20 кілограм, оце оці, що я показував, бо я так і не доказав за них. Ох, да, повітки в мене теж вже не дуже й порядок, треба вже й стіни я помазав, оце там тільки не мазав, ту сторону. А тут я геть помазав, бо стіни, воно, бачите, і по цей позамазував. А от оце із стелею не розібрався ще був. Бо якось не було як. Ну, бо я так галопом по Європах, тоді як їх брав. Що таке? Що? Я тебе чушаю. Гладю. Ти в мене молодець. Ти в мене хороша козуля, да? Їси сінце їж. Мелка. Давай фоточку зробимо, давай. Ото таке діло воно, бачите. Добренько, друзі. Дякую вам за перегляд. Ставите лайки. Дивитесь мене. Всім гарних новин, хорошого настрою. Ще раз вас з Новим роком. Всього найкращого. Буду я їх закривати, водички попили. Воно ще водички буде пити, вона хай п'є собі водички. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.